Тож ми переходимо до нашої, знову ж таки, практики. І, будь ласка, відкривайте ваш код, який ви тільки-но написали. Тому що він нам, власне, зараз знадобиться для того, щоб ми рахували суму. Тож, як ми будемо рахувати суму? Ми маємо два цикли, які будуть нам вводити і виводити, власне, наші числа. Тож, я пропоную кожен раз, коли ми будемо вводити наше число, ми це число, яке ми ввели, додавали до нашої суми. І після того, як ми вже всі наші числа ввели, просто виводили, власне, нашу суму. Тож, у нашому першому циклі, там, де ми вводимо наш масив, ми будемо писати, додавати кожне число до нашої суми. Але, як і у минулих задачах, нам потрібно ініціалізувати ще одну змінну. Тож, там, де у вас стоїть int i, будь ласка, там пропишіть ще одну змінну, вона буде цілою, і назвіть її sum дорівнює 0. Або можете її назвати s, якщо вам так буде комфортніше. Тож, власне, із цією сумою ми зараз будемо працювати. Тож, у нашому першому циклі ми після кожного введення нашого числа будемо додавати це число до нашої суми. Наша сума порожня, як ми вже казали, вона дорівнює 0. І це зроблено для того, щоб ніяких збоїв і ніяких проблем із пошуком суми у нас не було. Тож, у першому циклі, після нашої функції вводу, тут пропишіть sum дорівнює і наше попереднє значення суми, тобто sum, ми будемо додавати власне число, яке ми ввели. І це число називається mas ite. Ми це вже робили з вами у попередніх задачах із алгоритмом, коли ми рахували інші суми. Ми будемо додавати сюди, власне, наше число mas ite. Тобто спочатку ми будемо додавати сюди перше число. Після цього наш цикл зробить ще один оберт. Ми додамо туди друге число, ми будемо додавати ще третє, четверте, п'яте і так далі. Але як ми будемо записувати нашу відповідь? Як ви вже пам'ятаєте, у нашому другому циклі ми виводили кожен раз наш елемент. Тобто наш перший елемент ми вводили, потім цикл знову робив оберт, ми вводили другий. І таким чином ми можемо вивести 10 разів нашу суму. Тобто ми будемо вводити 10 разів одне і те саме число. Воно нам не дуже то й потрібно, тому цю суму ми будемо вводити поза межами, власне, наших циклів. Тож, після вашого циклу наступного, у якому ви виводите, Зробіть ще кілька ентерів, і ось тут ми вже будемо писати нашу функцію виводу, але ми її будемо писати разом із функцією endl. Тобто спочатку ви пишете функцію виводу, після цього ви пишете функцію endl для того, щоб вам комфортніше було орієнтуватися у вашому коді. І вже після цього ми будемо записувати туди нашу суму. А сума у нас це змінна sum. Тож, будь ласка, пропишіть після вашого другого виводу функцію виводу endl, і після цього ми виводимо власне суму. Чудово, ми вже написали нашу другу програму, яка вже нам буде обраховувати нашу суму. Вона виглядає не дуже страшно. Власне, ми додали ще три рядки до нашої попередньої програми. І, власне, зараз я вам пропоную її протестувати. Ось так виглядає код, будь ласка, подивіться. Все дуже-дуже просто. Ми вводимо наш масив, ми його виводимо, і після виводу нашого масиву ми будемо, власне, писати власне, нашу суму. Тож давайте її зараз запустимо. І зараз ми сюди будемо прописувати взагалі будь-які числа. Ну, я пропишу все доволі просто, я ось сюди буду класти свої копійки. Наприклад, я спочатку закину туди одну копійку, потім 5 копійок, потім 25 копійок, потім ще 25 копійок, можливо, ще 25 копійок. Після цього я хочу покласти туди трішки більше, я кладу туди ще одну копійку, і потім я кладу ще, наприклад, 5, а потім кладу 50 копійок і знову ж таки 50. Тобто я закидаю туди 10 монет. Моя копілка взагалі порожня спочатку, і я туди кладу, власне, свої копійки. Ну і, власне, таким чином, перший рядок – це наш ввід, це наш перший цикл. Наступний рядок – це, власне, наш вивід нашого масиву, що все чудово працює. І вже третій рядок – це і є наша сума. Ви можете туди написати будь-які взагалі, які вам здаються чудовими числами. Можливо, ви захочете їх зробити не 10, а можливо 6, можливо 7 мільйон елементів. Наприклад, я зараз напишу 10 одиничок і, власне, отримаю відповідь 10.